О, доганяють.
Наче в кіні визволення.
Нас гвалтують і руки поламають.
Навіщо ж руки ламати?
Хочу в туалет.
Ти щойно був.
У мене дитячий міхур.
Не пропускай!
Що мені їх збивати?
Ми ж гроші заклали. Це не вони! Це не вони! Це не вони! О, Боже!
Це жахливо.
Я так злякався! Ой! О!
Ідемо.
Аго! Мабуть, викликай допомогу.
Дзвонить.
Я б на вашому місці не дзвонив. Сховай телефон в кишеню. От гадство.
Що ти йому зробив?
Нічого я не робив, він зомлів.
Це ти зробив, що він зомлів?
Але я не виставляв бластер на зомліти.
У тебе є бластер?
Ні, на жаль. Та, слухай. Ей, допоможи мені. Добре, занесемо чувака в автобус.
Ти ж прибулець!
Для вас прибулець.
Вивчатимеш нас?
Чого всі питають одне й те саме? Що у вас вивчати? Як ви пердите? Ви ж тупі, як срака!
А що?
Вибач, як тебе звуть?
Мене Грем Віллі.
А його як?
А це письменник Клайв Голлінгс.
Добре, кльово. Я Павло.
Павло?
Так, перейшла кличка, коли мій корабель налетів на собаку. То таке. Давай занесемо письменника в автобус і зникнемо звідси.
Як? Це не можна.
Я в лажовій ситуації. Якщо ти не поможеш, я до ранку не доживу ніяк.
Не знаю, у нас щільний графік.
Чувак, треба іноді ризикувати. Що скажеш?
Добре.
Добре, прекрасно, бери, давай, помагай, поможи підняти Він нассяв у штани.
У нього дитячий міхур.
О, казково. Ця штука швидше не їде?
Ну, є <laughs> обмеження швидкості 70.
До сраки обмеження. Хоча ні. О, так. Не до сраки. Хай так їде. Нехай. Не викликати підозри, правильно?
Чому я розумію, що ти говориш? Це нейролінгвістичний зв'язок?
Через те, що я балакаю по-людському, драний ідіот. Вибач, ти в стані шоку. Я розумію, для тебе це дуже дивно. Тримайся природно і стеж за дорогою. Гаразд? Хочу заїхати якомога далі від головної.